Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Іване, експерти прогнозують, що після Авдіївки ворог може більш активно тиснути, зокрема на Куп'янський напрямок. Чи спостерігаєте ви там активізацію ворожих сил, чи веде Росія наступальні дії?
На Лимано-Куп'янському напрямку ворог постійно протягом вже останніх півроку проводить штурмові дії, проводить атаки, а також здійснює обстріли. Обстановка тут постійно залишається досить напруженою, але динамічною. В один день може бути до двадцяти атак ворога, в інший день може бути менше десяти. От, наприклад, лише протягом поточної доби ворог здійснив сім атак на Лимано-Куп'янському напрямку, з них три поблизу населеного пункту Синьківка і чотири поблизу населеного пункту Терни і Білогорівка. Тобто ситуація постійно напружена на, на даній ділянці.
Скільки техніки та особового складу там Росія зосередила?
Ну, точної цифри, скільки саме техніки, скільки саме особового складу, я вам зараз не скажу, але адже е, ця цифра постійно змінюється. Скажу точно, що е, не менше сорока тисячне військо знаходиться е, напроти Куп'янської ділянки у ворога, і так само велика кількість техніки. Але ворог щоденно несе великі втрати. Лише протягом минулої доби на Лимано-Куп'янському напрямку ворог втратив триста сорок вісім своїх військовослужбовців та дев'яносто п'ять одиниць техніки, серед них шість танків і сім броньованих машин.
Пане Іване, а наскільки цей напрямок є важливий для ворога? Яка їхня мета у Куп'янську, на Лимано-Куп'янському напрямку?
На Лимано-Куп'янському напрямку у ворога мета – це вийти по рубежу лівого берегу річки Оскіл. Це найменше, що вони хочуть, зайняти населені пункти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Для них це важливі населені пункти, адже під час окупації Харківської області дані населені пункти використовувались як логістичні вузли. Куп'янськ-Вузловий – це великий залізнодорожний вузол. По ньому ворог підвозив боєприпаси, особовий склад на лінію фронту. Зараз у них намір такий самий і залишається. Вже понад півроку вони намагаються протиснутися в напрямку Куп'янська через Синьківку, але жодних е, успіхів на цьому напрямку ворог не мав.
А як ви вважаєте, про що може свідчити одночасний наступ Росії на кількох напрямках? Адже ми знаємо, що це не лише там Лимано-Куп'янський напрямок, а й інші, після того, як вони захопили Авдіївку.
Ну, треба розуміти, що перш за все це робиться великими втратами військ Російської Федерації, і це робиться саме для того, щоб показати будь-який, хоча б маленький якийсь результат перед президентськими виборами, які відбудуться в березні в Російській Федерації. Тобто вони хочуть показати хоча б щось. І е, така їхня навала, адже це дійсно навала, вони втрачають велику кількість особового складу, не жалкуючи його. Вони втрачають велику кількість техніки, в них її достатньо. Привела саме до того, що ми зараз маємо. Тобто лінія фронту трошки посунулася. Але для нас, для е, уряду, е, для керівництва і військового, е, все ж таки найважливіше – це життя і здоров'я наших бійців. І командування робить все для того, щоб максимально зберегти життя наших військових.
Як ви вважаєте, чи може також Росія посилити свій наступ перед двадцять четвертим лютим? Так, це річниця, друга річниця повномасштабного вторгнення Росії. Ми от з попереднім нашим гостем, експертом Олегом Ждановим, говорили також про те, що росіяни дуже люблять прив'язуватись до дат. Чи може відбутись щось таке ближче до двадцять четвертого лютого? Також показати якусь перемогу.
Е, Ну, на Куп'янському напрямку не думаю, що щось, щось таке буде. Принаймні ми не спостерігаємо якогось суттєвого скупчення кількості особового складу, суттєвого, суттєвого скупчення техніки, тобто немає таких передмовин для того, щоб вести потужний наступ. В принципі, та сама кількість техніки особового складу у них залишається і постійно вони здійснюють ротації, адже на місце втраченого особового складу вони завжди привозять, тобто принаймні раз в тиждень в них відбувається поповнення і поновлення і боєприпасів, і особового складу.
А чи можна прогнозувати, як можуть розвиватися, як може розвиватися ситуація далі на Куп'янському напрямку у найближчі місяці?
У найближчі місяці ворог так само буде е, пробувати прорватися. Якщо говорити безпосередньо про Куп'янський напрямок, то вони будуть тиснути в районі населеного пункту Синьківка, адже саме через Синьківку пролягає найближчий, найлегший шлях до Куп'янська. Але знову ж таки повторюся, жодних успіхів протягом останніх семи місяців, от скільки перебуває наша бригада на цій ділянці, жодних успіхів у ворога немає.